Продається простора хата в селі Андріївка Хмельницької області. Чудовий варіант як для постійного проживання, так і для затишного відпочинку на природі. Будинок має зручне планування, кілька житлових кімнат, простору кухню, ванну кімнату та коридор. Усі основні комунікації підведені. Є світло, вода зі свердловини, опалення, встановлений бойлер для гарячої води. Тож сюди можна заїжджати одразу без зайвих витрат. Загальна площа будинку близько сімдесяти квадратних метрів, що дозволяє комфортно розміститися родині. На ділянці п'ятнадцять соток землі, сад із плодовими деревами, місце для городу, а також господарські будівлі, серед яких сарай та гараж. Тут вистачить простору для власного господарства і для відпочинку на свіжому повітрі. Село тихе і спокійне, з хорошими сусідами та мальовничою природою. Звідси зручно дістатися до Хмельницького, всього кількадесят хвилин дороги. Поруч магазини, школа, автобусна зупинка, а також зелена зона, де можна гуляти та проводити час із сім'єю. Це справжня можливість придбати будинок з ділянкою за дуже доступною ціною. Вартість лише сто п'ятдесят тисяч гривень. Терміновий продаж. Документи готові до швидкої угоди.